Зимовий вернісаж прикрасив зали Закарпатського обласного художнього музею імені Бокшая. Це щорічна підсумкова виставка Товариства угорських митців Закарпаття образотворчого та прикладного мистецтва імені Імре Ревеса. Творче об'єднання на сьогодні налічує понад 20 митців. Майже всі вони долучилися до цієї події.
Наш край все-таки тим цінний, що багато різних національностей є. І наше товариство, яке створено було у 91-му році, і я член від початку цього товариства. Чим воно мені цікаво, що воно є як маленька сім'я. Звичайно, ми говоримо на рідній мові і, ну, що казати, це ментальність, своя культура, і ми дуже-дуже себе один одного розуміємо в цьому товаристві. Я до сих пір тільки виставляла кераміку, а вирішила, що вона доповняє разом з графікою, і вирішила, що цей тандем буде цікавий для споглядачів і для мене.
Окрім представлення об'ємної добірки робіт у різних видах, техніках і жанрах, під час заходу також підбили підсумки діяльності товариства за рік, що минає. Їх виклала у вітальній промові голова творчого об'єднання Агнеш Кулін, котра не змогла завітати на подію особисто. Так, із її слів, митцям цьогоріч удалося взяти участь у рекордній кількості культурних програм. Зокрема, свою творчість низкою колективних і персональних виставок члени товариства представляли в музеях та галереях Берегова, Мукачева, Ужгорода, Чернівців, Києва, а також в Угорщині. Ще однією метою урочистої зустрічі стало відзначення лауреатів премії імені Імре Ревеса. Нагорода була заснована Генеральним консульством Угорщини в місті Ужгород, Товариством угорської культури Закарпаття і Товариством угорських митців Закарпаття імені Імре Ревеса. Премію присуджують уже в десяте за значний внесок у розвиток культури та підтримку діяльності товариства імені Імре Ревеса. Лауреатами стали письменник та історик Дьордь Дубка і художник Тіберій Вілашик.
Звісно, що я радий цьому і це висока честь для мене, що я отримав цю премію. Це мені дасть натхнення надалі працювати, щоб доказати, що я цю премію заслужив. Я в основному <clears throat> пейзажист. Я дуже люблю нашу закарпатську природу. І в мене рідня така, що мій і тато малював, і дідик. Мені пощастило 15 років бути перший раз на пленері, де керівником був Золтан Шолтес. І мені так сподобалося, що я на сьогоднішній день влюбився у ці виїзні пленери і стараюсь якомога при можливості на всіх пленерах, де мене запрошують, бути присутнім і максимально використати ці можливості. Крім пейзажів, у мене є і натюрморти.
Вдохновляє мене. Ну, від серця. Я малюю те, що мені душа підказує, що мені цікаво, я то і над тим я і працюю.
Поряд із премією уже ввосьме вручено і стипендію імені Імре Ревеса. Її присуджують молодим художникам віком до 30 років.
Такі люди дістають цю стипендію, які займаються мистецтвом, але ще зовсім на початку шляху. Шляхом, ну, такого відбору вони подають свої роботи, показують свої роботи, своє портфоліо роблять. Потім на основі цього ми відбираємо, всі відбирають, причому це таке зовсім закрите голосування, що хто більше всього заслуговує це. Глибоко символічно, що і добра такий задум, що таким молодим людям дається як кирпич в вигляді тих як будівельного матеріалу, з якого будується наша культура тут і не тільки для себе, але й для всіх окружаючих.
За результатами оцінювання портфоліо та творчого кредо стипендію імені Імре Ревеса цього року присуджено Анет Курендаш. Нагороду передали мамі дівчини.
Молода мисткиня, вона є студентом Закарпатської академії мистецтв, вчиться на першому курсі в магістратурі. Тому ми дуже раді, що саме вона отримала першу премію. Серед митців, іменитих митців, сьогодні мав честь отримати премію Імре Ревеса Тиберій Білашик, це відомий художник, внук Януша Ерделі, який дуже активно працює в галузі живопису. Це товариство дуже активно працює. Щороку вони під кінець року формують виставку, звітну виставку, і на якій можна оглянути ті досягнення, які вони за рік зробили. Більшість художників, вони формуються у традиціях Закарпатської школи живопису, а також кожен має вже свій впізнаваний індивідуальний стиль у різних сферах творчої діяльності.
Виставку «Зимовий вернісаж» Товариства угорських митців Закарпаття імені Імре Ревеса охочі зможуть оглянути до 26 січня.